Вітаю вас у вашій рідній школі, в своїм селі, немов на рушнику. Тут отчий дім і рідний край в роздоллі, тут рідна мова квітне у вінку. Вітаю вас під небом барвінковим, де рідна пісня душу звеселя, де вас до себе кличе знову і знову і рідна школа, і батьківська земля. Сьогодні всі зібралися на свято. Зустрічаю радо я гостей своїх, та з гордістю дивлюся, як багато дітей сюди злетілося моїх. В усіх святкові, урочисті лиця і радістю наповнені серця. В день золотого п'ятдесятиріччя, яка ж то довгожданна зустріч ця. Я всіх вітаю у своїй господі, випускників, учителів, гостей. Хай справжнім святом стане вам сьогодні цей золотий прекрасний ювілей.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, стрічаєм зі хлібом, любов'ю і миром.
І цей коровай, і пісні, і слова. Сьогодні усе, любі гості, для вас.